Трамп уже фактор. США почали реальну боротьбу з тіньовим флотом Росії. Україна його ганяє, ганяє у Чорному морі, не по суті, не випускаючи із портів. Вперше за довгий час постає питання не про санкції на папері, а про головне. Чи зможе Росія взагалі продавати нафту і газ у звичних обсягах? І тут ми неминуче впираємося в персону Зеленського, як президента воюючої держави, яка б'є по основі російської економіки. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, а моїм нинішнім гостем є Володимир Цибулько, політичний аналітик, і з ним ми говоримо про контроль, відповідальність і межі можливого. За нагоди поставте вподобайку цьому відео, поширте його, це дуже важливо. Підпишіться на мій канал і на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Tsybulko T V. І е, переходимо до е, цієї теми. А я її визначив як е, таку ж, чи зберігає Зеленський контроль у момент, коли війна переходить у фазу економічного е, удушення Росії, і що це означає для е, України? Е, Отже, Володимир Зеленський сьогодні – це президент фронту, дипломатичного тиску чи економічної війни?
Зеленський на сьогоднішній день президент самого себе. Тобто він, він пробує балансувати так, щоб не збісити українське суспільство, е, пробує, скажімо, розтягнути сам воєнний вирішення воєнної теми якнайдовший період. І найголовніше – сформувати <clears throat> обставини, за яких би можна було не відповідати за все, що він вчинив за період президентства. Бо все-таки рівень порушень і Конституції, і законодавства, <clears throat> він зашкалює. <clears throat> Як мінімум, стаття про зловживання владою і стаття про узурпацію влади йому світить. Але якщо розібратися, то світить йому й державна зрада. Тобто статей, за яких, за якими він може відповідати, дуже багато. Зокрема, невиконання судових рішень, ну, їже, їже. Тому, якщо розібратися, то й дії його на послаблення обороноздатності також карно, е, кримінально е, караються. Букет діянь Зеленського такий вражаючий, що от йому доводиться балансувати між скажімо так, триванням війни і отриманням гарантій від потенційного спадкоємця. Враження таке, що призначенням Буданова він вбив двох зайців, бо е, е, один заєць – це особиста безпека. Мені здається, що Буданов, <clears throat> ну, Буданова напевно охороняє, охоронятиме не УДО, а е, та сама військова розвідка. І може бути, що військова розвідка посилить і охорону самого Зеленського. Це логічно. Далі, друга складова – це рейтинг Буданова. Зрозуміло, що Буданов найближчий до Зеленського із рейтингоносців. Ну, точно, Порошенко і Залужний не з одного табору із Зеленським. Хоча Залужного доводиться терпіти, щоб, щоб він не, не відірвався в автономне плавання, бо тоді е, рейтинг Залужного, якщо він отримає повну свободу, може зашкалити за п'ятдесят відсотків, тобто гарантована однотурова кампанія, що є страшним сном для Зеленського. Все-таки вони зараз пробують провести такі своєрідні ар'єргардні бої. З одного боку, попробувати дійсно зробити ставку на Буданова, але сам захід Буданова на посаду Єрмака і об'єрмачення Буданова – це фактично позбавлення Буданова політичної перспективи. Хоча він, я думаю, що зможе балансувати певним чином і частину електорату зберігати, але от я, я вже уловлюю, що частина його виборців починають так тихенько розвертатися в бік Білецького. Частина, звичайно, в бік Залужного. Е, ну, частина буде з ним якийсь період, бо все-таки посада, на яку зайшов Буданов, вона дуже токсична. І е, якраз у Буданова є можливість, от Зеленський дещо обмежив функціонал Буданова, розуміючи, що займатися такою белібердою, розрулюванням, створенням і розрулюванням конфліктів, як займався Єрмак, Буданов цим не може займатися, бо ну, в нього трошки інший склад розуму і, і, і інші поведінкові реакції на, на дріб'язкові справи. Тому все-таки на Буданова покладається комунікація в сфері міжнародної безпеки більше, ніж організація всяких внутрішніх сценаріїв.
І це, до речі, дуже, дуже правильний крок з боку Зеленського, бо там дійсно цю нішу дійсно нікому було е, зміцнювати і розвивати. Ну, не Умерову ж, хоча Умерова, швидше за все, дійсно є така, ну, підозра, що Умерова можуть призначити саме радником з нацбезпеки.
Ну так.
Тоді це шило на мило, тобто тоді це, ну, фактично ще більше вибиває Буданова з його козирної теми. Бо все-таки його системні стосунки із, наприклад, РУМО, розвідкою Пентагону, розвідкою Міністерства оборони С Ш А, це, ну, я б сказав, його особистий капітал, бо там є сформована довіра не одним роком і спільними діями. Ну, от, от що ми спостерігаємо. Поки що. Для мене показовим е, був випадок, е, став випадок із удару по Києву, коли Зеленський раптом визвір, визвірився на Кличка. Кличко не відповідальний за побудову е, споруд безпекових довкола енергооб'єктів. Кличко не займається енергоринком. Кличко не займається генерацією загальнонаціональною. І тут раптом Зеленський розвертає оглоблі проти Кличка. Зрозуміло стало, що его Зеленського зараз перевищує всі можливі норми. Тому що, зрозуміло, його критичні випади з боку Бориса Філатова на адресу Зеленського. Що ми побачили? Спочатку удар по Дніпру, потім удар по Києву, і Зеленський, атакуючи Кличка, тим самим атакує і Філатова. Ми не побачили екстреної наради в Кабінеті міністрів з метою допомогти цим двом містам-мільйонникам, ну, які пережили удар, які добу так, за такого холоду добу сидять без світла, ну і змушені спускати воду із, із опалювальних мереж, бо інакше розморозиться система і тоді хана, тоді збитки будуть на десятки мільярдів. Тобто ми раптом побачили, що для Зеленського не існує проблеми заморожених міст. Не існує. А чому? Та тому, що там критично налаштоване до нього населення. Хоча, якщо згадати, у Дніпрі вісімдесят вісім відсотків голосували за Зеленського.
І це його батьківщина, по суті.
вісімдесят вісім відсотків. І він відморозився, він навіть до свого виборця е, слова не сказав. Слово підтримки.
Тобто це означає, що Зеленський пішов у глуху оборону. І пересування оцих ліжок кадрових означає, що він, напевно, формує коло осіб, які будуть стояти з ним до останнього подиху.
Але дивися, а на цьому фоні, що ти говориш, відбувається така, ну, малопомітна подія, на яку, яка не мала великого резонансу, але відбувся обшук у водія Єрмака. І це куди?
<clears throat> Ну, там я бачив повідомлення, що, що ще якісь об'єкти обшуковували, які асоціюються з Єрмаком.
Ну, можливо.
Ну, ні, ніхто ж не зупиняв справи проти Єрмака. В НАБУ той попередній обшук, який відбувся, ну, це, це процесуальні дії, але обшуку водія означає, що НАБУ не зупинилося. Тобто бюро працює і працює, мабуть, не такими швидкими темпами, як хотілося, бо очевидно, що обсяги корупції величезні, а структура самого е, агентства, е, ну і, скажімо, кадровий потенціал не дозволяє одночасно на всіх фронтах воювати. Бо, по суті, нам НАБУ це доволі компактна структура. Тому Єрмак, що дивно, що, по суті, то Кривоноса, керівника НАБУ, призначав Єрмак, тобто лобіював всіляко і просував на цю посаду. І, здавалося б, Кривонос має, мав би якось вплинути на детективів, а не може вплинути, тому що детективи НАБУ діють доволі автономно. І очевидно, що вони, вони там придумали якийсь окремий підрозділ для своїх, так би мовити, який буде замусолювати справи. Але загалом то та концепція, яка прописана була раніше, вона діє. І, до речі, західні партнери жодних претензій до НАБУ не мали. Вони нам мали якраз головні претензії до Д Б Р. Бо Д Б Р в руках Єрмака перетворилася в політичну поліцію, і Д Б Р була <clears throat> задіяна в масі е, таких інспірованих слідчих дій проти політичних опонентів Зеленського.
Зараз ситуація міняється і цікаво буде спостерігати, бо зараз, ну, пакетів вимог негайних є реформа Д Б Р від Євросоюзу. Тому думаю, що доведеться так не солодко, я б сказав, керівництву Д Б Р. Очевидно, що відповідати за дії Єрмака їм не дуже хочеться, а шлейф цей за ними буде тягнутися і переслідувати їх не один, не один рік.
Володь, але дивися, водій, ну, попри таку скромність цієї посади, це часом, ну, найбільш довірена особа в оточенні, ну,
Ну, це найголовніший порученець, бо дуже часто е, відвести конверт комусь треба, забрати в когось конверт. Тобто, якщо це...
ну власне, це найбільш...
Тут питання, бо якщо це водій Єрмака, який з ним прийшов, то він дійсно найближчий порученець. Бо, наприклад, є така практика, що автоколона Державного управління справами, там є просто водії, які працюють водіями і все. І вони, вони почергово їздять на тій чи іншій машині. Наприклад, за машиною Єрмака закріплено два або три водії, які ну, постійно їздять.
Так.
Е, якщо це водій, мені здається, бо, наприклад, Порошенко взагалі не користувався е, транспортом державним. Він, в нього були при, приватний Мерседес був з бізнесу, не, не найновіший, але він ним користувався все президентство. Тобто своїм водієм він прийшов із своїм... Охорона, звичайно, була із управління державної охорони. Тому, взагалі-то, мені здається, що, що Єрмаку і навіть УДО охорона не, не повинна бути. Хоча, ну, осіб, схожих з його посадою, охороняли УДО. Навіть заступників керівника теж охороняли. Ну, зараз війна, тому всяке буває. В Києві багато терактів, тому очевидно, що вони охорону собі порозписували. Тому я не можу сказати точно, чи це водій, який працював з Єрмаком раніше, давно. Можливо, що на посаду водія оформлений якийсь із довірених осіб ще з такого ранньокримінального минулого. Тобто невідомо, хто, хто це, що це і, і який додатковий функціонал, крім управління автомобілем у цієї особи.
Ну, тобто тут, тут є питання, а раз пройшли, то значить щось таке недаремно е, це виходить. Е, тобто е, тема Єрмака все одно потрошки, потрошки, але ну, розкручується.
Ну, очевидно, не такими темпами, як хочеться, але, ну, по-перше, я щось не пригадую, як розвинулась справа брата Єрмака, який пробував продати посади. По-моєму, ту справу закрили. Тобто Єрмак посприяв, щоб е, е, ну, її не лишилось. Тому е, по яких статтях, по-моєму, Єрмак фігурує у справі Чернишова.
Угу.
По-моєму, у справі Чернишова, і не виключено, що один з будиночків саме йому будувався там. Я, ну, це припущення, тобто я не можу стверджувати однозначно, це припущення.
А якщо ми повернемося